Сегодня в Верховной Раде а, наш менеджер, которого избрали Украина, потому что поверила ему, наш президент пытается протянуть закон, который противоречит всем принципам децентрализации, которые он заявил. Сегодня в Верховной Раде будет пытаться нас взять под ноготь Порошенко еще больше. Мы выбрали эффективного менеджера. Нужен ли нам такой менеджер? Партия «Сила людей» обратилась к каждому народному депутату письменно и ко всем фракциям отправила официальное письмо. Я хочу зачитать это письмо, которое мы отправили. По касательно закона сорок три семьдесят один. Проект закону про внесення змін до закону України про державну службу щодо врегулювання окремих питань проходження державної служби номер сорок три сімдесят один встановлює, що посади голів місцевих державних адміністрацій переносяться з категорії А державних службовців до категорії Б, цим самим усуваючи їх з підконтрольної комісії з питань вищого корпусу державної служби, в якій лише одна, одна особа з дванадцяти визначається Президентом України. По новому закону склад комісії, яка буде відбирати претендентів на посади голів місцевих державних адміністрацій, формується Президентом України. Лише третину до складу комісії делегує Кабінет міністрів України. Тобто в руках президента відбувається повна концентрація влади щодо відбору, призначення та звільнення з посад голів місцевих державних адміністрацій. Порушується закладений в Конституції України механізм стримувань і противаг та відбувається рух в напрямку узурпації влади Президентом України. Київська міська партійна організація політичної партії «Сила людей» вимагає від народних депутатів України не голосувати за цей законопроект, оскільки свідомою, свідомою підміною понять він покликаний кардинально посилити владу президента України та є порушенням основоположних принципів народовладдя, закладених в Конституції України. Сила людей призиває депутатів Верховної Ради не голосувати, не голосувати, не голосувати, не голосувати, не голосувати, не голосувати. Я хочу передати слово Сергію Пархоменко. Сергій.
Шановні друзі, сьогодні перед Верховною Радою представники реанімаційного пакету реформ підняли дуже важливе питання. Сила людей приєднується. Жити так не можна, тому що нам обіцяли жити по-новому. Але, перепрошую, після оголошення децентралізації президент хоче собі повноваження, які, ну, хоча б трошки відрізняються від повноважень Януковича, але рухаються десь в тому ж напрямку. Скажіть, будь ласка, якщо ми задекларували свободу і вільний розвиток місцевих громад, то яким чином поправка до закону про державну службу може цьому сприяти? Я думаю, що це шлях назад.
Шановні друзі, я представляю Деснянський район міста Києва, і у нас вже понад три, три місяці в порушення закону про державну службу немає голови районної адміністрації. До сих пір не оголошено конкурс. Що це є, якщо не порушення чинного закону? Я хочу звернутися до депутатів, зверніть увагу на те, що спочатку треба виконувати діючий закон, а потім вносити якісь правки і обов'язково порадитись з громадськістю. Шановне товариство, ми підтримуємо децентралізацію, ми підтримуємо європейський шлях. І ми не хочемо повертатися в потворне минуле Януковича і його банди. Нам не потрібні ці місцеві адміністрації взагалі. Ми проводимо реформу, про яку говорив президент, якій не буде цих призначень так званих губернаторів і ще інших всяких ставлеників. Нам не потрібен цей штат чиновників, які треба годувати з державного бюджету, а потім ми маємо з своїх кишені виплачувати борги за кредити ем ве еф, виплачувати зовнішній борг. Чи не простіше скоротити цю чиновницьку армію для того, щоб зекономити нам кошти і не брати мільярдні кредити, і розвивати економіку? Шановне товариство, якщо ми обрали шлях до Європи, якщо ми декларуємо себе демократичною країною, нам не потрібні узурпаторські повноваження для будь-якого чиновника. Геть місцеві адміністрації! Ні поправці до закону про державну службу!